Apple AirPods 4 ANC – це кращі навушники-вкладиші для iPhone і тверде друге місце для пристроїв на Android. Це за звучанням. На iPhone з еквалайзером Apple AirPods 4 ANC зможуть потягатися з еталоном серед вкладишів Huawei FreeBuds 6. За деякими параметрами AirPods навіть краще. Сам звук приємний, низькочастотний, він м'який і обволокуючий, з широкою сценою. На відміну від точного та детального в Huawei. В моделі чудовий мікрофон, просто еталонної якості, і найкраще шумозаглушення серед усіх навушників вкладишів. Та дуже зручна та мініатюрна конструкція. Ціна Apple AirPods 4 з версією ANC $179. Без версії ANC і режимом прозорості $129. У звичайній версії немає функції Adaptive Audio і Conversation Awareness, немає бездротової зарядки і динаміка в кейсі, щоб можна було знайти модель. Це головні відмінності. Та, друзі, ціни та посилання на всі моделі, про які я буду розповідати в цьому огляді, є у описі. Там посилання на AliExpress, на українські магазини, де можна купити ті ж AirPods. Там ви зможете знайти купони на AliExpress. Це особливо актуально перед розпродажами 11.11, Чорна п'ятниця і так далі. Тому обов'язково переходьте і підписуйтесь обов'язково на канал MyChooz. Мене звуть Володимир Папазов, і тут я розповідаю про гарний звук та нові цікаві навушники і не тільки. І розпочнемо зі звучання. Звук Apple AirPods 4 ANC. У нас доступні лише базові кодеки AAC та SBC. Bluetooth 5.3, чіп H2, як в прошках 2 та 3. Також у нас є динамічний драйвер. Це все з цікавого. Я тестував навушники з кодеком AAC на iPhone 15 Pro без налаштування еквалайзера в дефолті. Потенціал налаштування еквалайзера тут є. Про це я розповім трохи далі. По балансу частот. Apple AirPods 4 ANC видають збалансоване звучання з легким акцентом на бас, помірною серединою і з легким акцентом на верх. Бас майже ідеальний за кількістю, за якістю бас натуральний, не роздутий і з гарною текстурою. Чітко відокремлюваний. Пісні Lenny Kravitz Low, бас гармонійний за кількістю, бас-гітара текстурна, така сама, яке має бути. В пісні Michael Jackson PIT бас синтезатор гармонійний, він підкачує, бас має характерну текстуру, його легко відрізнити та впізнати. The Weeknd Blinding Light. Саб-бас відокремлюється від мідбасу, синти звучать відмінно за кількістю та якістю. Середні частоти. Вокал трохи засунутий назад, якщо порівнювати з моделлю Huawei FreeBuds 6. Вокал емоційний, вокаліст перед тобою, хоч і є легка вуаль. В пісні Oasis Don't Go Away голос Ліама Галлагера пробивається серед мікс та інструменти.
Звучить перед тобою, але на приспівах, коли багато інструментів, відчувається невелика забитість вокалу. В пісні Lenny Kravitz Low є невелика вуаль між тобою та виконавцем. В пісні Michael Jackson Man in the Mirror все просто ідеально. Там не так багато інструментів, і Майкл співає практично акапелла. Високі частоти. Їх достатньо, і вони не відсвічують. Рідко їх може бракувати, проте на треках із великою кількістю заліза на високих просто ідеально. Проскакує інколи легка синтетика, але не критична. Звук заліза барабанів природний та приємний, а велика кількість високочастотних інструментів звучить природно, в міру яскраво і непогано відокремлюється один від одного. По деталізації вона хороша, особливо деталізація басу, чути характерний тембр басового інструменту. Деталізація високих теж хороша, на бубени, шейкери, струн гітари і так далі, що легко відокремлюється і читається. Звучання основних партій просто як на долоні. Другорядні, чудово чутні, фонові синти, голоси та інструменти. Третірядні звуки, шарудіння струн, ревери та ефекти, дихання вокаліста чути добре. Є легка засунутість назад на середині. Це єдине. Натуральність бас-інструментів на гарному рівні, натуральність високочастотних інструментів зірок з неба не хватає. Але на гідному рівні іноді проскакує синтетика. По сцені це сильний бік моделі. AirPods грають ширше голови, розведення та розстановка інструментів хороша для вкладишів. Є 3D-ефект. Це еталон по сцені серед вкладишів. І підсумкова оцінка, друзі. Модель Apple AirPods 4 ANC отримала по звучанню на MyChooz 9,8 з 10. Серед вкладишів це первокласний звук, м'який, об'ємний, обволокуючий, комфортний, який дозволяє тобі розслабитись і розчинитись у звучанні. Звук мені дуже сподобався. Якщо ми беремо модель Huawei FreeBuds 6, це еталон, тут звучання воно більш точне. І головний плюс звучання AirPods – це об'єм та загальна гармонія. Звук м'який та приємний, від нього не втомлюєшся. Головний мінус звучання – це те, що натуральність могла б бути кращою та вокал ближче. Проте це не критично. Для яких жанрів підійде Apple AirPods 4 ANC? Наушники універсальні в плані жанрів. Хіп-хоп, електроніка, рок, метал, вокальні та інструментальні жанри – все звучить добре. Залучення до музики на 10 з 10. Серед вкладишів. Це сильна сторона моделі. В наушниках хочеться слухати треком за треками, коли в Huawei FreeBuds 6 можуть іноді втомлювати, особливо на треках, де багато високочастотних інструментів. AirPods 4 – це збалансована модель по звучанню. І це велика перевага перед іншими вкладишами. І, друзі, про поліпшення звучання. Звук з покращенням отримує плюс 0,5 бала з 10. Підсумкова оцінка серед вкладишів 9,58. На iPhone ми йдемо в налаштування, Універсальний доступ, аудіовізуалізація, адаптація наушників та вмикаємо еквалайзер. Це еквалайзер зашитий в систему iOS. Рекомендую вибрати збалансований тон злегка. Це дає більшу прозорість звучання, якщо додати яскравості, наушники починають пиляти. Голосовий діапазон теж рекомендую налаштувати трохи. Тут є більше близькості вокалу, рекомендую вибрати одне з двох до смаку і пограйте з повзунком. Увімкнути та вимкнути еквалайзер, щоб відчути різницю. І важливо, якщо поставити помірно чи сильно, одразу з'являється купа неприродної синтетики в звучанні. Тут треба обережно. Різниця між звучанням на iPhone та Android. І її немає. По AAC звук однаковий. Єдине, на Android вам буде недоступний еквалайзер фірмовий, але це не заважає використовувати сторонній. З доступних функцій на Android: автопауза, аудіо та дзвінки, шумозаглушення та прозорість, керування, плей та пауза, перемикання треків – все працює. З того, що не працює на вашому екрані. І останнє по звучанню – це звук в іграх. І навушники просто ідеально підходять для геймінгу, як і модель Apple AirPods Pro 3, про яку я розповів ось тут. Затримка звуку практично непомітна, за звуком легко визначити, де ворог. Звучання ефектне та ігрове, особливо якщо увімкнути об'ємний звук. І, друзі, порівняння з конкурентами. І почнемо з еталона Huawei FreeBuds 6. Основна відмінність звучання двох моделей в тому, що AirPods більш м'які, низькочастотні та з комфортним звучанням, Huawei більш точніші, детальні та з близьким звучанням. Від цього варто відштовхуватись. Та дуже рекомендую подивитись огляд на Huawei. Якщо ви любите більше басу та простору, ви слухаєте хіп-хоп музику, електроніку, рок-музику, то краще взяти Apple AirPods 4. Якщо ви любите більш точний та детальний звук під інструментальний жанр, під класичний рок, під вокал, то я дуже рекомендую взяти Huawei FreeBuds 6. Особливо, якщо у вас Android, тут в нас є кодек LDAC, в AirPods є тільки кодек AAC. За функціями, мікрофон у Huawei FreeBuds 6 краще, шумозаглушення та прозорість значно краще в Apple, додаток є на Android і iOS тільки в Huawei, в Apple тільки iPhone. Автономність схожа, керування на одному рівні приблизно. За конструкцією виграють Apple. Вони менше, зручніші та красивіші. MyChooz серед двох моделей – це Huawei для Android та AirPods для iPhone. Банально, але воно так і є. Якщо коротко порівняти з моделлю Huawei FreeBuds 5, це попереднє покоління, враховуючи ціну на FreeBuds 6 120 доларів, я думаю, що на розпродажах 11.11, використовуючи купони, які є у описі, можна вицепити модельку десь за 100 доларів. П'яту версію немає сенсу брати. Apple краще за звучанням та функціями. І краще взяти шосту версію або Apple AirPods 4. Вони будуть краще за функціями. І порівняємо з конкурентами від Xiaomi та Samsung. Samsung Galaxy Buds 3 поступається за всіма критеріями звучання. Однак її все ж таки має сенс брати під телефони на Samsung, там, де є фірмовий кодек Samsung Seamless Codec. Звук ви отримаєте детальніше і натуральніше, але він все одно програє Apple за загальною якістю. Для iPhone та Android пристроїв з кодеком AAC цю модель брати не варто. Стосовно Xiaomi Buds 5, вони гарні тільки в кількості басу, в іншому теж програють Apple за якістю. MyChooz – це Apple AirPods 4. І коротке порівняння з внутрішньоканальними моделями. Якщо ми беремо Apple AirPods Pro 2 і порівнюємо з Apple AirPods 4, то четверта версія буде грати краще, ніж другі прошки. Apple AirPods 4 трохи яскравіші, звук трохи детальніший і точний, більше натуральності. У Pro 2 більше басу, менше деталі та натуральності. Сцена плюс-мінус схожа. За звучанням Apple AirPods 4 виграють, чого я не очікував. Де Apple AirPods Pro 2 отримують 7, Apple AirPods 4 отримують 8 з 10 по звучанню. Але мікрофон, шумозаглушення, управління краще в прошки. Але якщо порівнювати з третьою прошкою, то треті звучать краще, ніж четверті вкладиші. Приблизно на бал. Більше натуральності, деталей, більше баса та близості вокалу. По всіх пунктах попереду. За функціями Pro 3, звичайно, теж будуть краще. Шумозаглушення, прозорість, управління, конструкція зручніша. Якщо порівнювати з Realme Buds Air 7 Pro, це еталон серед ТВС до $300, внутрішньоканальних я маю на увазі, то навіть на iPhone по кодеку AAC ви отримаєте звучання на голову краще, ніж Apple AirPods Pro 3 і, звичайно, краще на дві голови, чим AirPods 4. Ідеальний баланс, ідеальний бас, близький вокал, яскраві високі, краща деталізація, натуральність та сцена. По шумозаглушенню, мікрофону, прозорості Realme програють прошкам, як і по конструкції, але виграють у вкладишів в силу конструкції. Якщо вам важливий звук, то я дуже рекомендую Realme Buds Air 7 Pro. Огляд ось тут. Дуже рекомендую подивитись. І останнє, друзі, порівняємо з попереднім поколінням Apple AirPods 3. І четверта версія виграє у Apple AirPods 3 за всіма параметрами, крім автономності. Для навушників автономність впала з 6 до 5 годин без ANC і до 4 годин з ANC. З кейсом до 30 годин. За звучанням в четвертої версії новий чип H2, в третій H1. Сам звук став детальнішим, більш натуральним і гармонійним. На голову краще, ніж у третіх. Є функція Voice Isolation для мікрофона, в третій її немає. З'явилося активне шумозаглушення, Transparency Mode, Adaptive Audio, Conversation Awareness – це функції, які є тільки в четвертій версії, тільки з ANC. Версія Bluetooth була 5.0, стала 5.3. З'явилася USB-C зарядка, USB-C плюс QI плюс Apple Watch для ANC версії. З'явився динамік в ANC версії та поліпшення конструкції IP54, пил та волога, було IPX4, тільки вода. MyChooz серед двох версій це Apple AirPods 4 ANC. Зараз просто немає сенсу брати третю модель, і навіть економія цього не варта. І, друзі, перейдемо к функціям. Мікрофон Apple AirPods 4 ANC дуже гарний, давайте послухаємо.
Це тест мікрофону наушників Apple AirPods 4 Noise Cancellation в шумних умовах біля дороги.
Це тест мікрофону наушників Apple AirPods 4 Noise Cancellation в тихих умовах. Шумозаглушення. Воно найкраще серед усіх вкладишів, але не найкраще серед усіх ТВС-моделей, враховуючи внутрішньоканальні моделі. Режим прозорості просто ідеальний. Не у всіх вкладишах є режим прозорості.
Відчуття, начебто ти без навушників. Просто 10 з 10. Автономність. Заявлено 5 годин для самих навушників та 30 в сумі з кейсом без ANC. 4 години та 20 з шумозаглушенням. До 4,5 годин в режимі розмов, що трохи менше, ніж очікуєш. За фактом так і виходить. Навушники розряджаються швидко, і це відчутно у реальному житті. Швидка зарядка є, 5 хвилин в кейсі дають 1 годину прослуховування музики. Бездротова зарядка від Apple Watch або QI зарядка теж є. Звичайна зарядка по USB-C. По управлінню воно було просто ідеальним, якщо Apple додали керування гучністю. Без цього воно трохи недоработане. Управління працює з стисканням стержня. Одинарні плей та пауза, керування викликами, тривалі шумозаглушення, прозорість та адаптивний режим. Свайпів тут немає. Якщо покачати головою да та ні, це керування викликами. Більш подробний опис управління на сайті mychooz.com або apple.com та на вашому екрані. І додаток, друзі, він весь зашит в iOS-систему, як в усіх навушників від Apple, включаючи головну функцію еквалайзера. Для входу в програму потрібно натиснути на іконку навушників у налаштуваннях Bluetooth, і ви в програмі. Для налаштування еквалайзера на iPhone я вже розказав, як це робити. Переходьте по таймінгу. Стабільність з'єднання просто 10 з 10, в межах 20 метрів за кодеком AAC не було жодної проблеми. Bluetooth версії 5.3. Мультипоінта в моделі немає. Є auto-switching. Це автоматичне перемикання між пристроями Apple. Автопауза при знятті навушників є, підтримка Google Fast Pair немає, підтримки Swift Pair для Windows теж немає. І, друзі, конструкція — це останнє. Наушники дуже зручні, мабуть, найзручніші з усіх вкладишів. Просто 10 з 10. Довговічність у нас на 8. Стандарт IP54 від вологи та пили. Стійкість до подряпин дуже низька. У мене за тиждень навушники всі в мікроподряпинах. Кейс глянцевий. Варто купити собі кейс, який є у посиланні в описі. На Алішки. Переходьте. По дизайну все просто ідеально. Доступно лише в білому кольорі. Це найбільш компактні навушники з усіх, що я бачив. Кейс просто крихітний. І підіб'ємо підсумок, друзі. Apple AirPods 4 ANC. Це MyChooz чи ні? І так, це безумовно мій вибір. В навушниках практично ідеальний для вкладишів звук. М'який, помірно басовий, помірно яскравий. Хороша деталізація, сцена та натуральність. Підходить під всі жанри музики. Тепер навушники комфортно використовувати навіть в галасливих умовах, подорожах, що для вкладишів нонсенс. Тут є гарне шумозаглушення. Є відмінний мікрофон, найкраще серед вкладишів шумозаглушення, середня автономність 4 години навушників та 20 годин з кейсом. Це слабка сторона моделі. Відсутність додатка для Android, та й, чесно кажучи, сам додаток в прошивці Apple, він не дуже зручний. Відмінна конструкція за зручністю та дизайном. По довговічності навушники подряпляються просто від повітря. Серед альтернатив я вже майже все сказав, але дуже рекомендую звернути увагу на Huawei FreeBuds 6. Звук детальніший, натуральніший, Але менш м'який і трохи бракує басу. Ось така моделька Apple AirPods 4 ANC. Обов'язково пиши, що ти думаєш про цю модель в коментарях. Мені буде дуже приємно з тобою поспілкуватись. Повні характеристики, комплектація, підсумкова оцінка та плюси та мінуси. Обов'язково підписуйся на MyChooz, гарного тобі звука та побачимось. Пока!